Друзі, вітаю! Як вам така температура станом на двадцяте червня? Зараз дев'ята ранку, дуже холодний червень в цьому році. Але хто я такий, щоб не показати вам, чим та як живе наша дача саме сьогодні. І в цьому влоговому відео ми пройдемось по ділянці, і я хочу показати, які квіти вже квітують, де що ми посадили, як вони почуваються. І взагалі розповім, що ми робимо зараз на дачі. Впевнений, буде цікаво та корисно. Розпочати я б хотів з кал, які нещодавно ми розсадою висадили ось в цей контейнер. Дуже важливо для того, щоб кали гарно квітували в майбутньому, обрати для них підходяще місце. В деяких місцях вони можуть погано квітувати. Ми розташували їх так сонячно-затінкове місце, полузатінок такий, сподіваюсь, буде дуже красиво. До речі, цибулини минулорічні, так що вони будуть в нас квітувати вже другий рік. Ось ці чудові ампельні рослинки розсаду прислала нам підписниця, і ми їх висадили в такі контейнери, які придбали в епіцентрі. Непогані, до речі, контейнери, випадково на них натрапили, пластикові, і зручно вішати на паркан. Ось так вони трішки додають на нашому паркані об'єму. І ще один такий контейнер є. Давайте підійдемо поближче до цих чудових петуній ампельних. Ось так вони виглядають. Чесно хочу зізнатися, ось саме такі трішки, ну я вибачаюся, якщо скажу аляповаті кольори, ми раніше ніколи не вирощували. Але зараз, дивлячись на них, вони мені подобаються. Вони виглядають так неоднозначно красиво. Так що будемо дивитись, як вони будуть почуватися і в подальшому. Також збирається у нас деяка гортензія вже заквітати, але перш ніж підійдемо до Анабелі, ось цей чудовий амариліс, який квітував всю зиму у нас в квартирі. В травні висадили його на клумбу і, на жаль, не встиг я показати, коли було чотири чи п'ять квіточок на, на ньому. Зараз вони вже переважно відцвіли, ми одразу видаляємо ті, що відцвіли. І ось маємо раз, два, три квіточки. Дуже подобається мені Анабель. В минулому році ми її посадили. І дивіться, на двадцяте червня, яка велика вже рослина. Потім підійдемо ще до інших сортів, я покажу гортензії. Там трішки ситуація інша.
У Анабелі в минулому році ось такі були суцвіття величезні. Обов'язково будемо дивитись, дуже мені сподобалась Анабель. Вздовж тераси повісили декілька горщиків з ампельною петунією, яку ми вирощуємо через розсаду. Ось це петхоа. З насіння вирощуємо. Раніше можливість була у петхоа тільки живцями розмножувати. Зараз є унікальна можливість вирощувати через насіння. До речі, гарна схожість, гарне цвітіння. Клематіс, який ми живили в травні, ось таким вже великим виріс. Дивіться, яка це чудова рослина. Ми його в минулому сезоні висаджували. І ось так ця рослинка зараз виглядає. Бутонів багато. Чекаємо на цвітіння. Мета закрити ось по цьому кордончику, ось цю сітку повністю закрити. Друзі, хочу показати вам також ось ці чудові бегонії. Це бегонії бульбові, але вирощуємо ми їх з насіння. Через насіння квітують вони ось такими трояндочками. По дві рослинки в одному такому великому, три з половиною, мабуть, я навіть не знаю точно, скільки в цьому горщику об'єм. Ось такі трояндочки, дуже красиві. Рослинки ще молоді. Сіяли в лютому насіннячка, і на двадцяте червня ось так квіти виглядають. Дивіться, яка краса, які великі ось ці квіти, сантиметрів шість, а може і сім навіть в діаметрі. Розташовані вони у нас і ростуть в затінку. Тут сонце мало потрапляє, тому що бегонія – це така тінялюбна рослинка, хай вона тут чудово і росте, і почувається. Дивіться, який яскраво насичений червоний колір. І ось так ці квіти у нас зараз виглядають. Кальцелярія – це квітка недовгого цвітіння, і як тільки приходить спека, вона одразу відцвітає. Ну, можете бачити, який зараз невиразний вигляд у неї, але вона в свій час нас дуже-дуже тішила своїм цвітінням. Бальзаміни Уоллера, поки так особливо там немає чого дивитись. А ось ми підійшли до гортензій широколисних, і вони починають квітувати. Ось ця у нас зимувала на вулиці, була прикрита на зиму. Ми прикривали, хвилювалися, що вона підмерзне, але, як бачите, цвітіння обіцяє бути рясним. Як зацвіте, ми, звісно, її з вами ще подивимося. Ось такі великі суцвіття. Є ще гортензія широколисна, яка зацвіла. Зиму, зимувала в розсаднику, в горщику і навесні була висаджена саме на це місце. Ось такі чудові суцвіття. Підкислюємо За потреби раз на десять днів в середньому дуже бажано для того, щоб зелене листячко було таке красиве, щоб колір був такий красивий. І ось ще одна рослинка, також широколисна гортензія, яка також з горщика була сюди пересаджена навесні. І давайте трішки подивимося, що росте на дачному городику. Але я розпочати хотів би з цієї чудової кани. Другий рік вже вона буде рости на нашій ділянці, ось тут біля теплиці, і велика така тропічна рослинка буде тут квітувати. Дуже люблю кани. Вздовж теплиці ми висадили ротики. Це такі великі, велетенські, вони метр виростають і навіть більше. Ось так зараз вони виглядають, починають квітувати, жовтенькі, дуже красиві. І між ними ми вирощуємо жоржини. Також все зимувало, жоржини, точніше і кани, зимували в коморі при температурах десь десять градусів, збереглись нормально. Перчик підростає, починається плодоношення, трішки залишилось ще розсади ампельних квітів. І ось так виглядає зараз цибулька, яку вирощуємо також через розсаду з насіння. Багато питань, чим та як підживлювати. Друзі, зараз є в інтернеті, точніше на ютубі, унікальна можливість робити кліпи з минулорічних відео, так що я обов'язково за підживлення цибулі, кому цікаво, зроблю коротенький фрагмент, чим та як її підживити в такому стані. Капуста цвітна росте. До речі, ми нещодавно побороли білокрилку на неї. Раніше, коли ось так потрусиш, порскала прямо у всі боки. Але зараз можете бачити самі, білокрилки на капусті у нас немає. Вона вся посипалась. Обробляли препаратом Теппекі. Посилання залишу в описі під цим відео. Дві обробки з інтервалом приблизно тиждень. І білокрилки у нас немає. У кого є така проблема, можете, в принципі, також замовити, провести дві обробки. Часник росте, незабаром будемо прибирати. Всередині липня ми зазвичай прибираємо часник, почало жовтіти вже листячка, так що е, всі процеси йдуть нормально. Е, змішана грядка росте, е, лук порей, селера коренева. Ось так вона виглядає, починає формувати вже своє коріння, свій коренеплід. Ось таке листя на селері кореневе, бурачок, морква. Небагато, але є. Друзі, чебрець. Хочу показати, як це красиво виглядає.
Це не просто, забув я, як він називається, але дивіться, яка краса, красивенна. Томати низькорослі. Ось так вони виглядають, вже цвітуть, ростуть, живимо, поливаємо, обробляли від хвороб після того, як пройшли дощі, Ридомілом Gold ем це. Якщо є потреба, гарний препарат від фітофтори, до плодоношення можна працювати, по томатах ефективно захищає від фітофтори та деяких інших рослин. Можна обробити, якщо є підозра, або в профілактичних цілях, навіть препаратом Квадріс, якщо є. Ось так виглядає станом на зараз наші низькорослі томати. І давайте поступово переходити на огляд газону. А на газоні у нас дуже багато різних рослин. По-перше, ми на оцих пеньках залишених, коли видаляли дерева алича, яка сипалась тут і заважала нам, ось такі горщики розташували, петунія і ампельна вербена. Але тут ампельна вербена ще не дуже виглядає. Ми зараз підійдемо до тих горщиків і більш докладно подивимось. Ось це П'єр де Ронсар. Це велика буде троянда. Ми в минулому році посадили саджанець, замовляли, до речі, в питомнику Полтава чи Полтавська область. Дуже якісні саджанці. Дивіться, які троянди. Ми чотири їх посадили. Зараз ще парочку покажу, як виглядають. Приживленість і відповідність. Тому що я бачу по кольору квітки, що схоже на П'єр де Ронсар. Знавці, будь ласка, троянд, напишіть в коментарях, бо по трояндах, ну, я не хочу сказати, що у нас великий досвід. Звісно, вирощували, але не так глибоко вникали в цю тему. Вже з'явилися заячі хвостики, це так і називається рослинка зайцехвіст. Ось такі чудові, маленькі, але будуть коли великі. Ми їх потім восени зрізаємо. І вже другий рік у нас такі великі заячі хвостики стоять в вазі в засушеному вигляді, дуже красиво в кімнаті навіть виглядає. Лобелія, розростаються кущики. Ось вони, красунчики, наші лобелії. Вони мені дуже подобаються, тому що відносно мало квітів такого насиченого синього кольору, а ця лобелія ще й з вічком таким біленьким, так що красиво виглядає. І ось цей чудовий клематіс. Клематіс, забув, як називається, ось напишу на екрані зараз. Також на флоріумі я його замовляв. Він не росте великий, максимум метр півтора. Це новинка. І доволі, наскільки я розумію, рідкісний клематіс. Нам великий в цьому місці не потрібен був, тому такий невеличкий і замовляли. Зробив таку підставочку для нього, кріплення, сіточку, хай росте. Петунії висадили і деякі інші рослинки, квіти. І ось ще одна троянда, це також з полтавського питомнику. Не пам'ятаю, друзі, назву, на жаль, питомнику, але я не думаю, що там їх багато. Дивіться, скільки багато цих нав'язалося. І ще одна троянда також з того питомнику. <laughs> Дивіться, яка кількість бутонів вже цей. Дуже подобаються троянди, хай ростуть, хай цвітуть. Ось ця клумба перед терасою з пеларгонією, також вирощуємо яку з насіння, вазони з пендоліна. Пендоліна, дивіться, жодного разу не прищіпували, і ось так вона виглядає. Дуже такі набиті, прямо, бачите, як вони тримають форму. Негода для них взагалі не проблема. Вони не падають, вони не псуються. Ось так виглядають. Будуть ще більше, але не набагато, сантиметрів десять-п'ятнадцять. Вони ще таку капелюху наростять і все літо будуть квітувати. Тут посадили такий рядок пухироплідників, будемо різати їх і робити такий невеличкий живопліт. І ще один чудовий горщик з пендоліна. Але давайте підійдемо все ж таки до ампельної вербени, яка росте у нас прямо посеред газону. Ось так вона виглядає в горщику. Посадили ми її разом з ампельною лобелією синенькою. З насіння виростити її дуже легко, схожість гарна. Дивіться, який насичено червоний колір. До речі, вже є в наявності гарне насіння, так що посилання залишу в описі під цим відео, можна вже потрішки починати придивлятися на наступний рік, тому що таке буває, що в потрібний час вже насіння не залишилось або вже таке обмежений вибір. І обов'язково хотів показати вам цього чудового едельвейсу, який ми вирощуємо також насіння. Дивіться, як він квітує. Кущик невеличкий, в минулому році він е, за малим не загинув. Я вже хвилювався, і ми його пересадили ось сюди, на це місце. Ось так виглядає едельвейс. Квітка щастя, як мені писали. Ось така вона красунька. Можливо, вона така не впадає в очі е, здалеку, але вона притягує до себе все одно погляд. Дуже красиво. Питання були, де ваша верба поділася. Все добре з вербою. Ось так вона виглядає.
Ми її коротко обрізали, тому вона трішки так не дуже поки звисає, але вона нарощується. Ми її підрівнюємо потрішки, щоб вона таким охайним, охайною кулькою і була, полукулькою. Так? Так. Ось чекаємо на цвітіння ось цієї, тому що це моя улюблена гортензія Pink and Rose. Це волотиста гортензія, ми її формували по пагонам, по кількості, залишили обмежену кількість, але вона вже третій, другий, два з половиною, третій рік, мабуть, на цьому місці росте. І дивіться, який це буде потужний кущ. Починає жовтіти, треба підкислювати. Трішки підкислимо, і робити це треба регулярно для того, щоб потім суцвіття були по сорок сантиметрів вишину. І Royal Flowers, також гортензія, яку ми висаджували разом з Pink and Rose. Якщо подивитися поруч зі мною, ось яка вишина у цих лілій. Можете уявити, яке буде цвітіння. До речі, лілії також у нас вже другий чи третій рік на цьому місці ростуть. Ось так вони виглядають, ось такі вони велетенські. І, до речі, не розповів за ось це кільце бетонне. Тут висадили декілька е, дихондр по колу. Вони будуть звисати і будуть ось таким сріблястим водоспадом, а ця дихондра так і називається, сріблястий водоспад. Будуть прикривати дуже красиво і бігонії. Але сонця забагато тут, тому у бігонії трішки починає підгорати листячка, на жаль. Сподіваюсь, буде добре все, але будемо спостерігати. Друзі, а на цьому я відео завершую. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!